Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаю глядачів каналу TSN ua. У нас сьогодні в гостях політолог Олексій Якубін. Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, як завжди, Артеме, дуже дякую за запрошення.
Олексію, хотілося б з вами так підвести підсумки зустрічі президента Туреччини Ердогана з Путіним в Сочі, яка відбулася у понеділок, і от почалася у понеділок, і від неї було реально багато очікувань. Зокрема, на ній мала вирішуватися доля зернової угоди, як казали деякі експерти, та в тому числі турецькі ЗМІ. Проте от нічого такого конкретного, тобто рішення після неї ми поки не бачимо. Натомість от Ердоган дав декілька заяв для ЗМІ, і от однією з них було те, що Україна має пом'якшити свої підходи до зернової угоди, щоб вона була продовжена. Олексію, на вашу думку, про що тут саме йдеться?
Наскільки я розумію, Росія продовжує, да, через Туреччину відправляти такі сигнали, що вона хотіла б, щоб Україна погодилась в тому числі на те, щоб Захід зняв низку санкційних моментів, пов'язаних з, ну, ми пам'ятаємо ці вимоги Росії, там є нюанси по Россільхозбанку, це раз, і другий момент – це підключення його до СВІФТу, і також питання пов'язане з російськими добривами, їх доступу на світовий ринок. Я так розумію, що ці моменти, наскільки я розумію, питання, наприклад, аміакопроводу Тольятті, Одеса, воно вже зараз не стоїть на порядку денному, але от ці питання, щоб, я так розумію, щоб Україна перед нашими західними партнерами погодилась, так, на якісь оці позиції. Знов таки, ну, принаймні це публічно із того, що ми чули, да, тому що сьогодні були заяви того ж пана Кулеби, який сказав, що попередньо перед візитом Ердогана з Україною були розмови, пов'язані з зерновою ініціативою, але після візиту поки що ще не було, скажімо так, виходу на зв'язок, так, з українською стороною, і ми тут можемо оперувати лише оцим публічними заявами, і так, які пролунали з боку Ердогана. Але, як на мене, поки що все виглядає так, що ні ми, ні Захід не готові послаблювати санкційні моменти, пов'язані з зерновою угодою. І тому, власне, Росія тепер намагається через Туреччину, я так розумію, відправляти ці сигнали. Знаєте, а Ердоган намагається себе скинути відповідальність, тому що я нагадаю, що ми з Росією взагалі ж не ведемо жодних перемовин, так, тобто з Росією ведуть перемовини Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. І от, власне кажучи, тепер є історія, що Ердоган намагається нібито перекинути з себе відповідальність із серії, що я то готовий, так, запускати і так далі, але ж, ну, от є позиція там Києва, є позиція західних країн, і плюс намагається, знаєте, набити собі теж додаткові бали, давайте це відмітимо, як посередник. Тому що якщо ми уважно подивимось на весь цей візит, то у мене складалось таке враження, що в тому числі для турецької аудиторії Ердоган намагається дуже активно відправити сигнал, що от я головний можу бути посередником. Я там між, умовно, Росією і Заходом, між Росією і Україною, між незахідним світом і Росією. Тобто він намагається постійно показати себе як такий, знаєте, пазл, да, без якого ніхто не може далі взаємодіяти з іншою стороною. От у мене, принаймні, складалось таке враження, що для нього це була одна з ключових місій цього візиту.
Ви вже згадали про послаблення санкцій, яке вимагає Росія від колективного, скажімо так, Заходу. І от також Ердоган під час свого виступу перед ЗМІ він сказав, що ООН запропонувала таке от можливе впровадження непрямого підключення РФ до системи SWIFT, от, щоб забезпечити виконання зернової угоди. Олексій, чи можете ви пояснити, як ви бачите це, такий гібридний варіант, я так скажу, і чи не є це, на вашу думку, я так припущу, що це такий тривожний дзвіночок, що з Росією або починають, або можуть почати знімати частково санкції?
Ну, дивіться, Росія, як мінімум, вона хоче, щоб склалась така історія, коли західні країни, там, зважаючи на ціни на продовольство у світі і так далі, вони були готові до якихось послаблень, да, санкційні, бо Росія, помітьте, вона зараз взагалі хоче зробити, от із того, що я зараз бачу навколо цих торгів, навколо зернової угоди, вона хоче зробити так, щоб відбулося хоча б якесь, знаєте, виникла якась шпаринка, да, всіх цих санкційних моментах, а потім розширяти цю шпарину. Ну, тобто нога в як то кажуть, нога в двері, да? Тобто вже засунути цю ногу, а далі намагатися відкрити всю цю умовну санкційні двері. На Заході насправді це теж розуміють, я із того, що я бачу, і вони бачать, що Росія намагається тут нібито так гратися, да, піднімати ставки, але який тут є важливий момент? Що, як на мене, от навіть оця ідея з ООН, це все робиться напередодні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де ми знаємо, буде президент України, буде присутній, поїде офлайн, так, будуть низка інших лідерів. І я думаю, що не просто так зараз Росія намагається через ООН спробувати для себе цю історію вирішити. Ну, тобто, тому що свого часу ООН була тією організацією, яка, наприклад, там слідкувала за санкційним режимом продовольство в обмін на нафту щодо Ірану. Та? Тобто, для прикладу, діяла така програма в 90-х роках. Але і Росія зараз намагається, наскільки я розумію, от підштовхнути ООН, щоб вони от взяли на себе якусь таку от роль між Заходом, так, і Росією в плані контролю за фінансовими потоками, але при цьому, щоб Росія змогла отримати можливість доступу до західної фінансової системи. Тобто, знаєте, вони багато можуть розповідати, що вони незалежні від цієї фінансової системи, але, як бачимо, вони повсякчас намагаються знов до неї повернутися. Тобто, тому я думаю, що поки що це виглядає як таке підвищення ставок напередодні майбутньої Генасамблеї ООН, для того, щоб, знаєте, змістити дискусію в цю сторону, що, дивіться, от ООН може це зробити. Тобто Захід там зрозуміло, а от ООН хай зробить. Хай ООН виступить, ці теми обговорить з, в тому числі, західними лідерами, представники ООН.
Треба згадати, що також у попередній адженді зустрічі, про що говорили і турецькі, і російські, і деякі іноземні ЗМІ, було і обговорення ролі Туреччини як посередника на можливих мирних перемовинах. Ви про це згадали, що це можливо або точно було одною з цілей Ердогана. І от, утім, тут Ердоган, як повідомляють турецькі ЗМІ, він сказав, що це його думка, він вважає, що видимого кінця цій війні він не бачить. Тут, Олексій, хотів би спитати вас, на вашу думку, Ердоган таким чином передає слова Путіна, що саме от Путін не готовий закінчувати війну, чи у нього якісь власні міркування з цього приводу?
Ну, я думаю, що Ердоган робить таку заяву, в тому числі, щоб показати, що без участі Туреччини не вдасться обійтися жодним чином. Да? В тому числі, дивіться, тому що ми ж знаємо, що окрім Туреччини на роль посередників її претендують вже деякі інші країни, наприклад, Саудівська Аравія, для прикладу. Так, і бачимо, що вона теж намагає, ну, тобто там навіть от відбувався, да, от той попередня зустріч радників в Джидді. І я так розумію, що Ердоган намагається сказати, що якщо не Туреччина, вона тут не буде більш активна її роль, і Захід, і це ж на розрахунок і на Захід теж. Тобто, що Захід має зрозуміти, по-новому почати оцінювати Туреччину. Тобто, що вони можуть бути посередником. Да? Тобто, я думаю, що це така, знаєте, ця заява, от вона нібито продовження тези, які Путін виголошує, але то, я думаю, Ердоган її робить з власного інтересу. Да? Тобто, він тим самим намагається підвищити статус Туреччини, ще раз підкреслю, в тому числі в очах Заходу.
Олексій, от я хотів би повернутися, можна сказати, до першого свого питання, коли я говорив про те, що ми, в принципі, не бачимо ніякого рішення, тобто якогось підсумкового перед зустрічю, якого, мабуть, багато хто очікував. Тож, чи є у вас якийсь прогноз того, коли ми зможемо очікувати якогось рішення або якогось висновку від цієї зустрічі, зокрема, поновлення зернової угоди?
Дивіться, я думаю, що той факт, що ми поки не бачимо да, якогось такого рішення, в тому числі по зерновій угоді, це показник все ще того, що, незважаючи на обмін сигналами, але сторони поки не домовилися, да, от в цих ключових моментах. Знов таки, ще раз підкреслю, що я бачу тут ситуацію так, що Туреччина тепер, вона от на майбутньому, до речі, саміті G20, де, як ми знаємо, наприклад, особисто Путіна не буде Сі Цзіньпіня, але Ердоган там буде. І більш того, на тому саміті буде Джо Байден. Я не виключаю, що Ердоган буде намагатися виконати таку свою роль, знаєте, знов-таки медіатор, що він тут говорить не лише від себе, але він буде до Байдена намагатись донести, сказати, що я ж тут представляю вже і от там Росію, да, а я ще можу і з Україною взаємодіяти. Ну, тобто, скоріш за все, Росія, от роблячи от такі заяви і так далі, всі ці речі робляться напередодні Генасамблеї і напередодні G20. Тобто у Росії є розрахунок, що вдасться там, от через в межах цих форматів якось змінити траєкторію, ситуацію от щодо санкційного моменту. Да, що західні країни, можливо, там в перемовинах з тим же Ердоганом десь будуть готові запропонувати якусь нову схему взаємодії. Тим паче, що на кону тут, давайте ще важливий момент скажемо, на кону ж тут є ще тема, пов'язана з Африкою. А ми нібито так її обходимо з боку, але вона є вкрай важлива, тому що помітьте, що всі схеми, пов'язані з зерновою угодою, відновлення неї, так, постійно звучить тема, пов'язана з доступом африканських країн до продовольства, да, тобто і щодо цінового моменту, і щодо безпосередньо доставки продовольства. Тобто Туреччина в тому числі, вона ж намагається лобіювати там схему, що Катар виділяє кошти, вони купують це зерно, і потім Туреччина, да, виконує роль цього посередника, який доставляє це зерно до африканських країн. Тобто, і я так розумію, що оцей фактор Африки, а з Африкою йде боротьба, насправді, да, ми бачимо і між Європейським Союзом, тобто між Заходом, і між Китаєм. Туреччина намагається ще і сюди, от як це використати оцей, назвемо так, африканський фактор, африканську карту, для того, щоб показати свою, ще підкреслю, важливість посередницьких місій між цими сторонами.